Привіт! Ви на каналі Logic G D. Сьогодні я буду перепроходити I Spy with My Little Eye, легендарний рівень, випустивш, вийшовшийся вісім місяців тому. <clears throat> Рівень я цей пройшов відносно давно. Ну, я спробую зараз перепройти. І так, якщо ви будете помічати невеличкі глюки під час відео, то у мене таке, та, таке саме, бо ну, щось случилось з моїм телефоном, коротше. А, і ще, якщо ви не чуєте музики, то я в навушниках, і я не хочу, щоб мене забанили за авторські права, тому, ну, пробачте. Ну, це у нас вінгкоптер. Такий собі, звісно. Да, я не можу тупо проходити багато детальних рівнів, бо в них багато деталей. Бачите, от глючить. Кайф, вообще нічого не скажеш. Це капець, я не можу навіть <laughs> I Spy with My Little Eye пройти. Ладно. У мене ще багато рівнів, щоб поперепроходити. Я, конечно же, знаю, що тут описати. Good. Фух, сподіваюся, що хоча б тут аж настільки погано. Ні, тут ще гірше. Ладно.
Я в шоці. Знаєте, що проходити Stereo Madness я не буду. Коротше, в мене мало відсотків. І так, у зв'язку з технічними справами, на жаль, я не зможу знімати відео. Як мінімум, тиждень може не вийде. Однак я постараюся виправити цю помилку. І наступне відео уже вийде, думаю, незабаром. Ну що ж, з вами був ItzLogic. Всім гарного вечора, бо зараз уже восьма. І на добраніч взагалі.